Вітаю! Спробуємо підвести певні підсумки Давосу. Всесвітній економічний форум в черговий раз відбувся. І це добре, що він відбувся. Дух діалогу – такою була головна тема Давоського форуму в цьому році. Хоча до діалогу дуже і дуже далеко. Діалог розчиняється в низці конфліктів і суперечностей, які набувають дедалі гострішого характеру і потребують вирішення. Якщо подивитись на міжнародну частину цьогорічного Давосу, то там також головним питанням було визначено, як співробітничати у більш конфліктному світі. І дійсно нелегке завдання знайти можливості для співпраці. Як правило, Давос – це головна політична велика подія кожного року, бо це в січні відбувається завжди. Але в цьому році вже до Давосу світ постав перед низкою фактів і подій, які потребували окремої додаткової уваги. Венесуела, 3 січня відбулася операція Сполучених Штатів Америки, добре відомо, ми про це говорили. Відбувалися далі протести і протестні акції в Ірані. 9 січня в Парижі відбувся саміт коаліції охочих і була фактично співпала з днями роботи Давоського форуму річниця чи роковини перебування Дональда Трампа в Білому домі. Купа подій. Серед них для нас найбільш важливою була коаліція охочих, 9 січня, Париж. Було схвалено Паризьку декларацію та підписано декларацію про наміри, і там, і там вимальовуються контури миру і того, як діяти після припинення збройних дій. Але після. Тим часом збройні дії продовжуються. Були очікування, що після саміту коаліції охочих президент Зеленський зустрінеться з Дональдом Трампом, можливо, ще до Давосу або в Давосі, і завершить роботу над цими документами, частиною з них принаймні, підписавши їх. Але цього не відбулося. Не відбулося тому, що перші дні роботи Давоського форуму пройшли без президента Зеленського. Зеленський був в Києві. Попри всі ці події, Венесуела, Іран, Гренландія, можливий саміт Великої Сімки, у нас є своя вкрай важлива подія, постійна подія, яка триває вже майже 4 роки. Війна.
до якої додалося скрутне становище з енергетикою та теплозабезпеченням. І не тільки в Києві. Ситуація надзвичайна, і ця ситуація вимагала присутності президента України саме вдома, в Києві, в Україні. Але все ж таки, коли можливість зустрічі з Трампом підтвердилася, і сам президент Сполучених Штатів Америки з трибуни в Давосі оголосив, що чекає Зеленського для розмови, президент України прибув на саміт, зустріч відбулася, було багато зроблено за час цього візиту, але спочатку про сам Давос. Кілька слів про те, що там було. Отже, Гренландія. Цей острів зламав всі плани, очікування і необхідність роботи як в рамках форуму, так і до нього, і після цього Давоського форуму. Гренландія стала не тільки предметом амбіцій та зазіхань Трампа, вона стала також чинником протистояння між Сполученими Штатами і Європою, і навіть певною мірою загрозою майбутньому існуванню НАТО. Абсолютно неочікувані події і абсолютно нові загрози. Ця загроза розколу між Європою і Сполученими Штатами Америки на певний час збільшила свою вагу навіть порівняно з загрозою Путіна, спокою і миру в Європі і загрозою Путіна Україні для Європи. Отже, треба було цим займатися. І місію рятувати Атлантичну єдність і рятувати ситуацію було покладено на генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Він цю місію виконав. Трамп заявив таке: за результатами дуже продуктивної зустрічі, яку я мав з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, ми сформулювали рамки майбутньої угоди щодо Гренландії та фактично всього арктичного регіону. Це рішення, якщо його буде прийнято, буде чудовим для Сполучених Штатів Америки та всіх країн НАТО. Виходячи з цього розуміння, я не запроваджуватиму тарифи, які мали набути чинності 1 лютого. Нібито вихід знайдено. Вихід з чого? З тієї ситуації, яку створили Сполучені Штати Америки. З тієї ситуації, яка виникла з прямої територіальної претензії Сполучених Штатів Америки на частину території Данії, яка є членом НАТО.
Такого ніхто не очікував. Хоча про Гренландію і інтерес до Гренландії з боку Дональда Трампа було відомо давно, ще з його першої каденції, але не настільки, щоб говорити про приєднання Гренландії до Сполучених Штатів Америки. Не настільки, щоб говорити про підкуп жителів острова з тим, щоб вони підтримали цей проєкт стати частиною Сполучених Штатів Америки. Отже, Марк Рютте зробив певну роботу, але одразу виявилось наступне питання. А чи мав він повноваження говорити про територіальні питання, які стосуються абсолютно конкретної окремої країни-члена НАТО, а саме Данії, Королівства Данії, до складу якої входить Гренландія? До речі, про це одразу заявила і прем'єр-міністерка Данії Метте Фрідріксен, яка сказала щось типу того, я не знаю, хто і про що домовлявся, але з нами ніхто не говорив. А питання суверенітету над Гренландією – це питання Данії і питання Гренландії. Отже, це ще далеко не кінець історії, і питання далеко не закрите. Про що домовленості невідомо. Які рамки, про які заявив Дональд Трамп і про які не дуже охоче говорить Марк Рютте, йшлося, ми не знаємо. Так само, як не знає і Данія. <clears throat> Будемо сподіватися, що ці контакти будуть продовжуватись в більш мирному і доброзичливому порядку, ніж це було раніше, коли заяви були абсолютно неприйнятними в дипломатичній практиці. Але як би там не було, в Давосі ця ситуація не залишилась без обговорення. І європейські лідери, треба сказати, що не всі, одразу треба сказати про це, заговорили про свої власні позиції, заявили про позицію, яка абсолютно не йде всупереч зазіханням Сполучених Штатів Америки та тій політиці, яку проводить Дональд Трамп. Можна вважати, що це був певний переломний геополітичний момент. Думаю, що після цього моменту, коли НАТО поки що врятоване, але настала постатлантична ера. Атлантичної єдності в тому розумінні, яке було і яке закладалося при створенні НАТО, більше, напевно, не існує. Це був чіткий сигнал з боку Сполучених Штатів Америки, який ще раз наголосив на тому, що Європа має сама дбати про свої інтереси, не тільки про свою безпеку, але й про власну ідентичність і про своє майбутнє.
Не тільки йдеться про Європу. Можна сказати, що й ширше постає питання про західний світ. Бо лідер цього заходу, колективного заходу, Сполучені Штати Америки, відверто відмовляються бути частиною цієї спільноти. Зараз у Великій Сімці, у групі семи, головує Франція. І президент Франції Еммануель Макрон пропонував зібрати саміт Групи семи в Давосі або одразу після Давосу. Трамп ухилився від цього. Це знак того, що він не бачить предмету для розмови з лідерами європейських країн. Він вважає, що все вже вирішено, угода рамкова якась досягнута. З Гренландією ясно, що Гренландія буде далі діяти і використовувати Сполученими Штатами Америки в інтересах безпеки. Крапка. Але для європейців це далеко не крапка. Це був поштовх для відвертої розмови і дуже відвертих висловлювань. Макрон, зокрема, закликав країни Європи відмовитись від двох підходів. По-перше, від пасивної згоди з правом сильнішого, тобто не піддаватися на тиск з боку Сполучених Штатів, закликає Макрон. І по-друге, від спокуси зайняти суто моральну позицію, обмежуючись лише заявами. А це, власне, те, чим займається Європа вже всі 4 роки російської агресії, заявами і розробкою планів і проєктів. Найбільш яскравим, мабуть, був виступ прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Він сказав, що у світових правилах відбувся злам, а не перехідний період. Треба речі називати своїми іменами, сказав він. Старий порядок не повернеться. Ми не повинні його оплакувати. Ностальгія – це не стратегія, але на уламках ми можемо побудувати щось краще, сильніше і справедливіше. Так, але час іде, і про те, що треба будувати, вже було відомо не вчора, коли Трамп заявив про свої плани щодо Гренландії, і не позавчора, коли Путін розпочав агресію проти України, а набагато раніше. До речі, одразу після цього виступу Карні, Трамп заявив, і це було темою дня, мабуть, в Давосі, він сказав, що Канада живе завдяки Сполученим Штатам Америки. Звичайно, це висловлювання не могло залишитись без коментарів, і Карні, вже повернувшись до Канади, на це відреагував і сказав, що Канада живе завдяки канадцям. І так, це так. І треба поважати сусідів, партнерів, своїх прихильників. Замість того, щоб поважати, Дональд Трамп зробив наступний хід і відкликав запрошення Канади приєднатись до цієї новоствореної структури імені Трампа, яка називається Рада миру. Рада миру тепер буде далі існувати без Канади. Крім Макрона і крім Карні, виступив також прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер і теж був дуже відвертий і відкритий. Він сказав: дотепер ми намагалися заспокоїти нового президента в Білому домі. Ми були дуже поблажливі, також і щодо мит. Ми були поблажливими, сподіваючись отримати його підтримку у війні в Україні. Європа повинна сказати Трампу: далі так не можна. Відступи, або ми підемо до кінця, сказав прем'єр-міністр Бельгії. Так само приблизно висловилася і Урсула фон дер Ляєн. Ці зміни, які ми переживаємо сьогодні, це можливість, а фактично навіть необхідність для побудови нової форми європейської незалежності. Дуже багато слів правильних і правильних виступів. Ці виступи відзначалися патетикою, справедливістю і сміливими заявами. Герої трибун, але поки що не герої барикад. Напевно, слів уже замало. Напевно, час говорити пройшов. Прийшов час діяти. Про це сказав, до речі, президент Зеленський, виступаючи на цьому ж Всесвітньому економічному форумі в Давосі. І він висловив готовність надати підтримку. Україна готова це зробити, зробити Європу сильнішою, зміцнити Європейський Союз і європейську безпеку. Завершуючи обговорення в Давосі, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро сказав: я сподіваюся, що сьогодні, коли європейські лідери зустрінуться, вони обговорять уроки, які слід винести з подій цього тижня. Уроки. Знову йдеться про уроки. Достатньо вчитися, треба вже переходити до практики.
Здати іспити на атестат зрілості і вступати в доросле життя. Бо світ не чекає, світ вимагає цих змін, і будемо сподіватися, що вони настануть. У всякому разі, Україна не говорить, Україна діє. І ці дії матимуть продовження, в тому числі і після зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом у Давосі. Зокрема, після зустрічі, яку обидві сторони, і Трамп, і Зеленський, назвали хорошою і продуктивною, Трамп звернувся в коментарі до Путіна і сказав, що треба підписувати. Треба, то треба, але далі відбулася ще зустріч української і американської делегації в Давосі, після чого Віткофф разом із своїм колегою поїхали в Москву зустрічатися в Кремлі. Ця зустріч завершилася пізно. Після неї одразу американські представники полетіли в Арабські Емірати. Саме там сьогодні має продовжитись тристороння зустріч делегацій України, Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Поки що нема впевненості, в усякому разі, у мене, що ця зустріч буде трьохсторонньою. Можливо, як і раніше, окремо будуть зустрічатися українська делегація з американцями, з Кушнером і Віткоффом, а росіяни так само з ними. Але важливо не те. Важливо, що після всіх цих чергових зустрічей, перемовин і подальшої роботи над документами з Кремля, з Москви вже лунає, що без вирішення територіального питання ніякого миру не буде. Яке територіальне питання? Нам відомо. Це відомо всім. Путін хоче весь Донбас, він хоче всю Донецьку область. При цьому знову устами, словами Пєскова, він посилається на домовленості з Трампом в Анкоріджі. Той самий дух Анкоріджа знову з нами. Про що була домовленість, невідомо, бо президент Трамп жодного разу не прокоментував ці домовленості. Але Москва вперто на них посилається. І вперто наполягає на тому, що без Донбасу нема миру, нема припинення вогню. Тому і тут це ще далеко не кінець. Тому що В Арабські Емірати Кремль відправив делегацію, яку очолив, хто б ви думали, аж начальник одного з управлінь Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації. Черговий генерал черговий раз без повноважень. Про що можна домовитись в такому форматі, я не знаю. Напевно, кардинальних зрушень очікувати не варто. Напевно, знову постає той момент і той час, коли треба, крім запевнень, запропонувати Кремлю щось інше. Запропонувати силу, оскільки без цього нічого не буде. Не буде ніякого миру і не буде домовленостей. Тому що іншої мови Кремль не розуміє. Трамп паралельно створив в Давосі Раду миру, про яку я вже згадував, запросивши до неї Путіна. І Путін погодився. Більше того, він радісно погодився заплатити і вступний внесок $1 мільярд, але він хоче його взяти з тих заморожених коштів і віддати з тих же заморожених коштів, які мали б бути призначені на компенсацію Україні. Більше того, вже сьогодні останні заяви, які лунають з Кремля, що ці ж кошти, крім миру на Близькому Сході, Путін хоче використати для відновлення Курської області. Такі повороти, які нібито й неочікувані, але чого можна ще чекати від диктатора з Кремля? А що ж отримала Україна? Україна після саміту в Давосі, можна сказати, що крім чергової зустрічі з Трампом, яка завжди є важливою, отримала також, і крім продовження переговорного процесу в Арабських Еміратах, отримала те, що зараз найбільш потрібне. І про це ще вчора сказав президент Зеленський – більше засобів протиповітряної оборони. Саме це зараз треба. Треба було б також і далекобійні ракети для того, щоб зробити переговорну позицію України більш сильною, а Москву більш схильною до компромісів, яких ми поки що жодного разу на жодних переговорах не бачили. Тому Давос закінчився, певні результати є. НАТО врятовано, засоби ПВО України для України будуть отримані, переговори продовжуються.
Мирний процес разом з переговорами триває, миру нема, але є, як завжди, сподівання. Разом з тим, дух, який мав би бути в Давосі, дух діалогу і співпраці, десь зникає. І виникають замість того інші пропозиції. Пропозиції перенести проведення Всесвітнього економічного форуму в інше місце. І вже навіть обговорюються різні пропозиції. Подивимось, що буде. Напевно, це буде не в наступному році. Але головне не в тому. Головне в тому, що від місця проведення заходу зміст не зміниться, а зміст диктує політика. Жорстока справа політика, зовнішня політика. І до цієї жорсткої, жорстокої справи ми повинні не тільки пристосовуватись, а діяти активно і наступально. Дякую.